Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні гарну можливість разом прославити нашого Господа, співати для Нього славу, молитися. Ми могли би цей час провести по-різному, але ми прийшли в це місце, щоб поклонитися нашому Господу і Спасителю. Ми будемо зараз співати пісні хвали для Бога. Буває іноді так, що коли з різних церков з'їжджаються, хтось пісню знає, хтось не знає. Служіння хвали, воно цікаве тим, що ви можете і не знати пісні, але ви можете злитися зі своїм серцем цю пісню, і під час пісні можна молитися, можна підспівувати, тепер технології дозволяють. Тому ми співаємо, а ви з нами, і ми всі разом віддаємо славу для Господа. Боже, відкрий моє серце. Боже, відкрий моє серце, хай воно бачить тебе, я тебе прагну, я тебе прагну. Боже, відкрий моє серце, хай воно бачить тебе, я тебе прагну, я тебе прагну. Я хочу бачити тебе, стати в світлі слави Твоєї, бачити силу, любов, співати святий, святий, святий. Я хочу бачити тебе, стати в світлі слави Твоєї, бачити силу, любов, співати святий, святий, святий. Боже, відкрий моє серце, хай воно бачить тебе, я тебе прагну, я тебе прагну. Боже, відкрий моє серце, хай воно бачить тебе, я тебе прагну, я тебе прагну. Я хочу бачити тебе, стати в світлі слави Твоєї, бачити силу, любов, співати святий, святий, святий. Я хочу бачити тебе, стати в світлі слави Твоєї, бачити силу, любов, співати святий, святий, святий.
Святий, святий, святий. Алілуя, Господь! Алілуя, святий Боже наш! Вклоняємося Тобі, Царю Небесний. Святий Боже, слава Тобі! Відкрий наше серце. Алілуя! Дякуємо Тобі, Творець наш.